Ананія і його жона Сапфіра повели себе точно так, як нинішні зачинателі судебних переслідувань. Це всі політичні, світ про то знає, світ сміється, вже ганьби наробили нашій державі тільки що могли б вже взагалі публічно каятися. Но обманщики Ананія і Сапфіра померли за своє лукавство. І ми віримо, що многі люди злі рано чи пізно понесуть кару. Тот чоловік, котрий вимагає завершити вже надо мною суд, але добре знає, що мене нема за що судити, там, напевно, врвалося все людське. Якесь там внутрішнє розділення, лікарі називають шизофренія, коли чоловіка самого судили і мали за що судити, і за клевету, вдруг самий друг требує не просто справедливо засудити, а любими випадками засудити. Ми подумали собі: Боже великий, ми благодаримо Тебе, що восстали князі і всьогосвітні, і начальники проти Христа, проти церкви Його. А ми сподобалися, щоб видіти то і мирно, з любов'ю, не обіжаяся на них, не призиває на них суди. Ні, ми далекі від того. І не призиває на них Божу кару, також далекі від того. Бо сказано сьогодні в Євангелії, хто має любов Божою, легко прощає. Да, ми в плані інформації говоримо, но говоримо все з любов'ю, спокоєм і з тим, щоб вказати, наскільки в Україні суддівство впало ниже плінтуса. Фактично суддівство перетворилося на древнє, коли суддя був просто палач, натягав мішок на голову і різав голову любому, ко його привели, не розбирається, винуватий чоловік или не винуватий. Ми сьогодні скажемо разом із Господом: Боже, Ти благословив пам'ятати і слідуйте Писання, бо ви через них хочете мати життя вічне, а вони свідчать про Ісуса Христа. Читайте пророчества, читайте Псалтир, а воно наповнено повними пророчествами про Христа, про Його кресні страдання, смерть і воскресіння. І ми читаємо, і ми закликаємо всіх наших людей. Настольна книга для християнина православного має бути по можливості Біблія велика і по можливості окремо Новий Завіт. Май ідеально читати на церковно-слав'янській мові, бо для жителів Закарпаття церковна мова і Наша мова, мова русинов, майже ідентичні. Ну, кому не є легко читати, може читати на любій мові. Однако, щоб лиш душа чула Слово Божоє. Божа Мати, благослови нас, щоб наші молитви за подання сили Божої митрополиту Арсенію, який перебуває незаконно у гоненнях за віру Христову, терпить гонення за віру Христову, за так много погубленого і пониженого в честі митрополита Павла, за избитого і замученого митрополита Лонгіна, і за всіх других священників, котрих деколи заставляють признатися, лиш би то було, що от засудили священника, бо признався. Ми не потому на суді доводимо свою правоту і невинуватость, що маємо основання, і наші опоненти, і лжепроповідники, і лжежурналісти про то знають. І Бог знає. А ми віримо, доти ми діти Божі. І тут на землі молимося і за своїх друзів, і за близьких, а і за гонителів. А в вічності віруємо, в'єдно зо святими і з нині поминаємими святими церкви зможемо й ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє, Царство уже вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!